Дорогі, шановні, милі, загадкові, веселі, розумні, жартівливі, привабливі, неперевершені наші вчителі. Прийміть найщиріші вітання зі святом весни, кохання та нових сподівань.
З Днем весни вітаємо адміністрацію школи. Бажаємо вам здоров'я, витримки, успіхів у справах і все у вас хай буде гаразд.
Шановні вчителі, філологи, нехай ваше життя буде схоже на правильне побудоване речення, а здоров'я буде без ком і крапок.
Зі святом вітаємо вчителів початкових класів, музики та трудового навчання. Нехай життя буде схоже на щасливе дитинство з веселими піснями та яскравими барвами.
Найщиріші вітання вчителям математики та інформатики, щоб ваша життєва дорога складалася тільки з плюсів. Щастя вам у квадраті, а здоров'я в кубі.
Вітаємо вчителів іноземної мови. Нехай ваші обличчя сяють посмішками, а у справах все буде ок.
Учителям історії та географії бажаємо, щоб на карті їх життя було більше нових відкриттів та перемог.
А у вчителів хімії, біології та фізики життя хай складається з атомів щастя, здоров'я, мира та добробуту.
Зі святом вітаємо психолога, педагога-організатора. Бажаємо залишатися вам такими ж красивими, неперевершеними. Нехай у ваших серцях квітне весна.
Своє вітання адресую бухгалтеру і секретарю школи. Бажаємо вам завжди бути музами для своїх чоловіків, найкращими мамами для своїх дітей та просто щасливими і коханими.
Святом весни вітаємо вчителів фізкультури та вихователя групи продовженого дня. Бажаємо вам цієї весни зберегти те, що ви маєте, і отримати те, про що ви мрієте.
Вітаємо керівника танцювального колективу, помічників вчителя та нашу чудову медсестру. Нехай ця весна принесе стільки яскравих моментів, скільки квітів розпуститься навесні.
Дорогі наші вчителі, час прокидатися разом із природою, наповнювати життя новими барвами та відкривати серця для всього свіжого і прекрасного, що несе цей рік.
Дорогі наші вчителі, вітаю з весною! Хай усі біди і тривоги розтануть, як сніг під променями. Хай любов і турбота близьких зігріває, як весняне сонечко, а у душі розцвітає надія, як перші проліски.
Нехай минула зима забирає з собою всі проблеми, а весна приносить надію та щастя. І нехай кожен новий день запам'ятовується чимось хорошим.
Нарешті вже весна настала, і перший пролісок зацвів. В цей день чудовий побажаю, щоб мрії березень здійснив, жалі, щоб березень прогнав усі, а травень щастя й мир закріпив.
Ми радо хочемо привітати з весняним, світлим, добрим святом найкращих, найдорожчих нам учителів, як рідних мам.
Найкращі слова лунають для вас і щирі зізнання сьогодні для вас.
Учителько, найкраща в світі жінко, як друга мама, завжди ви нам є. І ту міцну, надійну павутинку нам одинадцять літ ви будете плести.
Наказуємо разом ми з весною на восьме березня на шопінг всім піти, щоб свою неземною красою не зрівнялись навіть і зірки.
Візьміть дітей, сім'ю, усю родину і про роботу на день один забудьте. Ви відпочиньте просто невідмінно. По Україні нашій помандруйте.
І не шкодуйте час в салон сходити, на педикюр чи зачіску або масаж. Жінки, повинні ви себе любити, це вам від нас і від весни наказ.
Ми вас сьогодні всі вітаємо із весною і жіночим днем. І від душі бажаємо, щоб не було у вас проблем.
Тож квітуйте дивосвітом на усі віки, посміхайтесь і радійте, наші рідні вчительки.